20 жовтня, 18 година, 11 хвилин. Розпочинається неділя. Розпочинається процес розкочегарення своїх цих печей для виготовлення <coughs> асфальту. Почнеться ця вже процедура десь приблизно через годинки півтори-дві. Буде дуже багато сморіду. Ось, бачите, понесло трохи. І це все попри заборону, не те, що у вихідні дні, а попри взагалі заборону робити. 986 від 30.08.24 року. Все більше жару, да? Місто Київ, вулиця 9 травня, номер 49, АБЗ-1. Вже темніє, тобто вже в ніч буде через годину <coughs> зовсім темно.